Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні знову покажу відео трішечки з полуницею і дам відповіді на коментарі. Е, значить, це сорт у мене Амі. Молоденькі кущики, висаджені е, пізно восени, в листопаді вже. Ось така ягідка красива. Починає вже дозрівати. Ось так. Така красуня. Так. А це ось Сандра. Це також ранній сорт. Ягідка трішечки менша від Амі, але теж непогана. Красива така форма ягідки. Теж восени саджена. Ось така Сандрочка. А це сорт Бріла. Ось такі морквинки класнючі. Е, Зінаїда Дахно, ви мене запитували, скільки квітоносів на кущику і ягідок. Значить, на першорічці, ну, це восени також в листопаді дуже пізно саджена. Один-два квітоноси йде, по п'ять-шість ягідок на квітоносі. А двохрічка Бріла, там від трьох до шести квітоносів, ну і е, на кожному квітоносі п'ять-шість ягідок. Непоганий сорт. Ось, дивіться, які морквинки лежать класнючі. Ось така красуня, дивіться, класнюча. Це першорічка. Ось тут заховалася. Ось така красунька. А це ось факел уже також починає поспівати. Дуже добряща ягода в нього, солодка-солодка і м'якенька. Так, Зіночка, намагаюсь в одному відео відповісти на всі ваші запитання. Ось у мене молоденька Азія посаджена. Це сама-сама пізня весняна е, посадка. Це вже навіть я садила набагато пізніше, після того, як відправляла вам саджанці. Ось така в мене Азія. Е, не хлорозить вона нічого зараз.
Ви запитуєте, чи потрібно обробити від хлорозу. Я наперед не обробляю ніколи. Якщо вже вона захворіла, хлорозить, то тільки тоді починаю лікувати. Обробляю ось такий хелат заліза чи хелатин заліза. Зараз будь-де можна придбати такий препарат, я думаю, це не дефіцит. І коли хлорозить, тоді приміняю ось цей препарат і чудово допомагає, і полуничка себе почуває добре. Оце ось така Азія, я ж кажу. Пізня-пізня посадочка. Ось така. Так, і йду ще до мальвіни. Покажу. Уже мальвіна, це також молоденькі кущики. Починає викидати квітоноси. Де-не-де вже квіточки он зацвітають. Ось така мальвінка. Ви писали мені, Зіна, що десь ви чули, хтось сказав, що мальвіна дуже солодка. Я б так не сказала. Кислинка в ній є, але вона дуже добра ягода. Темного, насиченого кольору, така темна, смачна, але я її ціню за те, що вона найпізніша. З моєї полуниці, я ж вже казала, у мене дев'ятнадцять сортів, мальвіна найпізніша. Коли вже відходять всі-всі сорти, а мальвіна починає тільки своє плодоношення. Ось така. Буде ягідка, звичайно, я постараюсь показати вам. Ось така полуничка. Так що, Зіночка, думаю, відповіла на ваші запитання. Ну і всього вам найкращого.